Доброго вечора, вельмишановне панство. Щось давно я не навалював вам смачної зради та ІПСО, подумав я. Як то в нас кажуть, краще солодка зрада, ніж гірка перемога. Ну то давайте поговоримо про охуєнну Вовину тисячу, яку він нам всім пообіцяв розчехлити з барського плеча. Бо тут насправді все не так смішно і райдужно, і тут є про що поговорити. На зв'язку з Radicalization. Поїхали. Почнемо взагалі з цієї історії про тисячу від влади. Перша це зробила Юлія Тимошенко. За що давали? У прекрасному восьмому році прем'єр-міністр Юлія Тимошенко пообіцяла вкраїнчикам компенсацію втрачених радянських вкладів. Політик заявляла, що за два роки її уряд поверне всім вкладникам Сбербанку ес ер ес ер їхні внески, втрачені після розвалу ссаного совку. На отримання компенсації у реєстрі вкладників заощаджень зареєструвались дванадцять і вісім мільйонів громадян. За оцінками економістів, для виплати боргу державі потрібно було б від п'ятдесяти до ста двадцяти мільярдів гривень. І звісно, що це був дешевий популізм та абсолютно нереалістична сума, враховуючи ще й кризу восьмого року, фінансову глобально. Тому Тимошенко скоригувала плани, пообіцяла вкладникам Ощадбанку лише по тисячі гривень, незалежно від розміру вкладу. В народі виплати прозвали Юліною тисячею. Держава ви-, виділила на виплати шість мільярдів гривень, але ці кошти швидко закінчились, тож з січня по травень отримати кошти змогли лише шість і чотири мільйони громадян, тобто половина від усіх зареєстрованих, ну і в принципі це теж дохуя. Але, але, нагадую, що на початок восьмого року це було рівно двісті доларів, бо долар був по п'ять гривень, що і зараз, в принципі, складає зарплату людей в селах та регіонах, а тоді це були ваші їбані гроші і дуже поважні. А що в нас зараз? Зараз тисяча гривень – це двадцять п'ять доларів. Ну, чисто піти похавати в Макдональдс на двох, бо навіть на каністру дев'яносто п'ятого цього, звісно, не вистачить. Але ви послухайте, що про це кажуть провладні собаки режиму, наприклад, як син Шалави Петров, маму якого пускав по кругу весь офіс президента. Значить, цей півень каже, що вкраїнчики взагалі-то охуїли та мають кланятись в ноги за цей потужний підгон в двадцять п'ять вічно зелених. Ось його повний тейк.
Той факт, що ми можемо крутити носом і фиркати з приводу того, що ой, Зеленський дає нам лише одну тисячу, це говорить, що ми дуже непогано живемо.
Угу. Угу.
Бо якщо насправді ми були в тих умовах, в яких країни опиняються під час війни, ми б за цю тисячу гривень чоботи б цілували один одному або тим, хто її роздає.
Так.
Той факт, що ми крутимо носом і кажемо, ой, тисяча гривень, да це мені, це мені поснідати навіть не вистачить в Києві. Що ця тисяча взагалі? Оця от подачка. Серйозно? Серйозно, під час війни подачка. Тобто, зрозумійте, тисяча гривень для нас, ну, типа, ніщо. Отак от ми воюємо. І це ж хтось нам забезпечує, це хтось нам допомагає.
Ну. Не знаю, для моєї матері тисяча гривень – це гроші. Для моєї сестри, ну, я не знаю, там для криптовалютчиків, форточників, може, да, може для них це і не гроші. Ну, то вони можуть перерахувати ці гроші в якийсь благодійний фонд, або там задонатити, знову ж таки, на Збройні сили.
Взагалі якась е, рафінована неадекватна реакція у багатьох людей є. Просто якось, ну, дійсно викривлене сприйняття реальності.
Ну, тобто головний аргумент про те, що ми взагалі-то непогано живемо під час війни, що ще й крутимо носом від халявних доларів. Але я вибачаюсь, пан йобаний шизоїд, а ви точно живете в Україні? Бо в Україні ніякого стану війни немає. Принаймні про це нам каже наша влада та Верховна Зрада, бо стан війни ніхто не вводив. В нас є тільки воєнний стан, що трошки відрізняється від стану війни, бо економіка досі не мобілізована та не переведена на військові рейки на третій, сука, рік вторгнення, а Верховна Зрада чомусь досі не розпущена. Тож я пропоную завалити їбало і хоча б трохи читати свою опешну зелену методичку. В мене є трошки інша думка з приводу цієї тисячі. Декілька місяців назад нам казали, що у бюджеті немає грошей для бойових виплат військовим, а тут бац, виявляється, гроші на Вову на тисячу є. Ну і, до речі, на підняття зарплатні прокурорам та суддям на тридцять відсотків теж є, бо, сука, це ж найбідніша та найнезахищеніша прослойка нашого суспільства. Бідні ті судді та прокурори, сука, ви бачили взагалі їх зарплатню? Да вони, блядь, за собаками доїдають на смітнику. Що? Вчителі та медики? Врачі? Лікарі? Їбало заваліть, якби, чуєш, бидло. Тут якби прокурор, він бідний, йому треба, а ти хулі взагалі жалієшся, бидло, чи тебе хтось змушував йти на лікаря або військового, ну то й завали їб. Але смішно, що справа йде навіть не про підвищення зарплатні військовим та лікарям, а про, сука, виплати бойових, які зараз виплачуються кусками. Нам казали, що ось в бюджеті вже нема грошей на виплати бойових, тому будуть виплачуватись кусками і якби гої потерплять. А ось на популістську Вовину тисячу гроші в нас, сука, є. Що, щось не подобається в країнчик? Хулі ти жалуєшся, бидло, ану цілуй нашому президенту ноги. Так тобі опешний півень сказав. А до речі, з якими це країнами, які воюють, цей пітух хоче нас порівняти, то давай порівняємо. Коли США воювали в Іраку та Афганістану, щось рівень життя американців в три рази не падав. Але то сверхдержава, та взагалі воювали вони десь далеко і не на своїй території. Окей, хуйло, давай порівняємо з нашим прямим супротивником Рашкою до війни, та на її початку всі казали, що якщо Рашка нападе на нас, то долар буде по п'ятсот рублів, на Рашці буде економічний дефолт, але пересічний русачок як жив, так і живе, і майже нічого для нього не змінилося. Ну так, він пересів з нормальної автівки на китайське лайно, а половина брендів типу пішла, а потім все одно повернулась, та й, коли її під рукою Китай, то і поїбати на ті по факту бренди. Долар в Рашці зараз досі менше ста рублів, навіть на третій, сука, рік війни, під всіма санкціями. Може, звісно, він би і був і двісті, і триста рублів, якби твої хазяїва з О П перестали качати сосійський газ через нашу країну у Європу, але ж це ж треба мати яйця, та й взагалі в нас же договір, ми не можемо так його порушити, ви що?
І ми зараз навіть не будемо казати за хуйсосну владу, яка за весь цей час по-їбанутому підвищувала податки, акцизи на паливо та навіть ціни на електроенергію. Хоча наш Ельзезиденте обіцяв цього не робити, але конституції в нас на паузі, хулі жалієшся, бидло. Тому якщо ви дуже сильно переживаєте за вкраїнчиків та хотіли їм допомогти в ці важкі часи війни, скрутного економічного стану, то могли б просто не підвищувати податки або хоча б ціни на електроенергію та паливо, які, сука, регулює все-таки держава, а не хтось там. Але це все, це все була маячня. Зараз ви охуїєте повністю. Підписуючи договір про цю кончену тисячу від потужного Боневтіка, ви добровільно підписуєте ось що. Договір на рахунок. Підписанням цієї заяви клієнт надає банку дозвіл на розкриття інформації, що становить банківську таємницю. Опа, а це вже цікаво. Якщо цікаво, можете, звісно, почитати повністю, я залишаю скрін, але якщо коротко, то ви надаєте банку та третім особам, у нашому випадку державі, інформацію, яка є банківською таємницею, а це всі ваші операції по карткам, номер телефону, адреса прописки та паспортні дані. Грубо кажучи, ви продаєте всі свої дані державі буквально за двадцять п'ять, сука, доларів. Поки весь світ живе в двадцять четвертому році, Україна нахуй живе вже у кіберпанку двадцять сімдесят сім. І я вже легко собі уявляю Коломойського наверху Арпривата Тауер у Києві. Ви просто вдумайтесь, який це скам вкраїнчиків. І влада зможе зробити з цими даними абсолютно що захоче. І банк буде їх надавати при першій можливості, бо ви самі підписали договір про це. І це стосується банківського рахунку, а не тільки операцій по одній картці. Тож держава за будь-яку хуйню зможе повністю моніторити ваші рахунки та блокувати їх, якщо їй щось не сподобається. І зараз чисто мої думки, які в мене з'явились під час написання цього ролику. Просто уявіть, що Микола, який не мобілізується в Т Ц К, але взяв Вовину тисячу і надав банку дані про свою банківську таємницю, в один момент отримує блокування банківських рахунків, а по адресі проживання приїжджає бусик з Т Ц К. Я на сто відсотків впевнений, що ця хуйня зроблена ще для більш їбанутого моніторингу простих вкраїнчиків та загнання їх у цифровий гулаг. А на фоні постійного прогріву про мобілізацію жінок, який йде вже більше місяця, я абсолютно впевнений, що це і на них також вплине. Тож, якщо ви берете цю тисячу, ви розумово відсталий люмпен, який за двадцять п'ять доларів сам на себе вдягає цифровий намордник та повідець на шию. Я знаю, що зібрав на своєму каналі достатньо розумну аудиторію, тож сподіваюся, що ви до мене прислухаєтесь, але все-таки це ваше життя та ваш вибір, а я лише якийсь хуй з інтернету, який висловлює свої думки. Але те, на що перетворилась наша країна за останні роки, Це повна срака, шановні. Особливо останні декілька місяців, коли немає жодної хорошої новини і перемоги, і кожна нова новина, вона про мобілізацію жінок, бусифікацію, рекордну кількість С З Ч, прорив росіян, обстріли енергоструктуру, північних корейців. Хай наші солдати готуються воювати без зарплатні, а вкраїнчики будуть хуярити за талони. Я особисто вже тупо заїбався від цих поганих новин та щоденної зради. Але яка влада, такі й новини. Але це не означає, що ми перестаємо донатити на З С У та бригади, які ми знаємо особисто. Наприклад, моїй бригаді не вистачає лише дванадцять тисяч до закриття збору на грузове авто. А там ще й розіграш брелоку зі шматка збитого руснявого Су тридцять п'ять за донат від ста гривень на цей збір. Тож посилання в описі та за ку ар кодом. Слава Україні!